Чоловік, якщо скупий, це в першу чергу відчуває жінка, в другу чергу діти і всі решту. Скупість, вона робить людину бідною. Я розумію, як мені з ним бути. Ну, я не знаю, чи людину можна скупого перевчити до щирості. Я би перевчив, але чи вам удасться, не знаю. Пробуйте. Пробуйте бути найперше щасливою, коли він вам для вас щось зробить таке незначуще. Люди стають скупі часом через те, що вони роблять щось, а то не оцінюють, не дякують, не хвалять. От мала дитина щось так старалася, старалася, щось хотіла зробити, щоб мама його похвалила там. А мама не замітила, або замітила і не похвалила. Дитина другий раз, третій раз старається, старається, а її не замічають її старання. І вона стає скупою потім. Вона не хоче робити добро, не хоче ділитися тим, що має, бо її не оцінюють. І тому старайтеся помалу це все повертати взад. Будьте за любі речі, що він робить, які знаки уваги, що-небудь там зробить, подякувати.